Автомобіль, мрія, надійний помічник, засіб пересування. І щоб всі ці визначення були актуальні і максимально ефективні, кожному автомобілю потрібен догляд. Вчасно проведений сервіс у офіційному сервісному центрі – це 100% гарантія того, що ваше авто буде надійним помічником і надалі. Офіційний сервісний центр Hyundai Автотрейдінг Одеса. Максимум професіоналізму, максимум якості і максимум задоволення від співпраці. Тому що ми справжня родина і робимо для вас як для себе. В житті кожного водія бувають моменти, коли навіть маленька несправність автомобіля псує настрій та викликає роздратування. Сторонні звуки в салоні або нехарактерний шум двигуна часто сприймаються як власне нездужання.
Доброго дня! Раді вітати вас в салоні Hyundai Автотрейдінг Одеса. Мене звати Юля. Чим можу вам допомогти?
Доброго дня, Юлія. Мене звати Віталій. У моєму автомобілі спостерігається сторонній шум при русі. Дуже нервую з цього приводу, тому що в мене таке вперше.
Мені зрозумілі ваші переживання. Ходімо, я проведу вас до відділу сервісу.
Добрий день, мене звати Андрій, я консультант відділу сервісу Hyundai, буду радий вам допомогти.
Андрій, приємно познайомитись. В мене в автомобілі з'явився сторонній шум. Не знаю, що мені робити.
Віталій, не хвилюйтеся, ми вирішимо ваше питання. Підскажіть, будь ласка, госномер вашого автомобіля. Також попрошу вас підготувати документи на автомобіль. Давайте уточнимо ваш контактний номер телефону. Для виявлення стороннього шуму нам буде потрібна з вами тестова поїздка, ви не проти?
Так, я згоден, поїхали.
Віталій, ознайомтесь, будь ласка, з документами, якщо все вірно, підпишіть. Ну, а тепер пропоную прийти до вашого автомобіля. Віталій, так, дійсно присутствує посторонній звук, пропоную заїхати на діагностику у цех.
Так, добре.
Пройдемте наверх. Віталій, можу вам запропонувати чай або каву?
Так, будь ласка, чай.
Віталій, добре, що ви звернули увагу на посторонній шум. Пропоную нам пройти у цех для демонстрації виявлених несправностей.
Так, без питань.
На вашому автомобілі було виявлено незаключений пластиковий захист. Я його зараз зафіксую.
Андрій, додатково було виявлено несправність лампи правого стоп-сигналу.
Віталій, при діагностиці вашого автомобіля також було виявлено неісправність лівої лампочки стоп-сигналу. Рекомендую вам її замінити. Вартість лампочки разом з роботою буде коштувати 250 гривень. Поки ми будемо проводити роботи, ви можете зачекати в зоні відпочинку.
Так, дякую.
Віталій, ваш автомобіль готовий. Пропоную прийти для оформлення документів.
Так, ходімо.
На вашому автомобілі було зафіксовано пластиковий захист та замінена лампочка стоп-сигналу. Загальна сума згідно акту виконаних робот становить 350 гривень.
Так, звісно.
Будь ласка, тримайте ваш екземпляр документів, ваші ключі. Пропоную прийти до вашого автомобіля.
Ласкаво запрошуємо до бездоганного сервісу нашої дружньої родини Hyundai Автотрейдінг Одеса.